Вас, мої дорогенькі, найважливіші події десь приблизно трьох днів. Давайте дивитися. Найважливіші події трьох днів. Так, треба зручненько так поставити. Так, ну що, найважливіші події трьох днів. Ой, я тут бачу або ви в ролі учня, або хтось поруч з вами є учень. Найважливіша подія трьох днів тут навчання може бути якесь, навчання. Навчання не сам ви навчаєтеся, тут залучення третьої особи, і ви, і, і, і хтось іще. Тобто тут є заклад, ви і, і якась людина, яка вас навчає. Ну, я бачу, що ви все-таки прислухаєтеся, і ця людина, яка вас буде навчати, або вас, або ви, напевно, ну тут щось таке, як або ви, або рідна людина може бути, так? А, і той, хто вас навчає, тут є вчитель, він досить такий знаюча така людина, і ви йому довіряєте. Так, добре. Найближчі три дні. Що може ще такого важливого бути? <clears throat> Так, а тут а, ситуація, коли вам дуже важко прийняти рішення, важко визначитися з чимось, зробити певний вибір. І досить неприємна ситуація щодо, можливо, якась новина, так, отримана вами, була сприйнята так, що тепер, блін, що робити, куди, куди йти, що, що, що вдіяти. Можливо, якась, якийсь спір або, ну, плітки теж можуть бути. Але дивіться, як все дуже класно розрулюється тут. Десяточка і сімка. Ви в колі близьких людей, в колі людей, які вас і поважають, і люблять, ви знайдете взаєморозуміння, повагу і зможете вирішити цю проблему, вирішити це питання. Тобто вам досить приємно все-таки буде від того, що хтось вас може підтримати, і дійсно ця ситуація, ну, дуже серйозно роз, розрулиться. Тобто тут буде рішення. Для когось, наприклад, якщо ви не знали, як там буде з коханою людиною, і ну, не знали, як, в яку, в який бік взагалі думати про цього чоловіка або жінку, хто мене дивиться, то тут вирішується все на користь вас. Тобто для вас це буде найбільш приємна ситуація. Тобто такі, такі, такий результат, який ви хочете. Сильне кохання, близькість, душ і так далі. Тобто, якщо це сім'я, то тут сімейні цінності. І так, близько трьох днів. Що може бути ще? Що тут бачу? Фінансові якісь питання. Дві сімки. Зустрічі повинні бути, так? Зустрічі фінансові, через фінансові питання треба щось робити. Ви собі придумали, що зараз треба залучити якусь силу, яка вам допоможе в фінансових питаннях. Так, ви собі не можете дати ради, так, що робити, як цю ситуацію теж викрутитися, наприклад. Так? Ну, наприклад, тому що тут я кажу, що тут фінансова сторона. Ось, і ви затіяли цю як програму, так, програму вдосконалення фінансових певних результатів. Ось. Угу. І одночасно підключаєте людей, які дійсно можуть вам зарадити в цьому. До речі, це дуже сильно перекликається з верхньою строчкою нашою. Проводите якісь зустрічі, або зустрічаєтеся з близькими, або не дуже близькими людьми. Якісь робите ну, такі за, зарубки для того, щоб це ну, в майбутньому вам дали, дало якісь результати. Тут перспективно, щось таке перспективне. Так, що ще? Впродовж трьох днів. Ну, бачите, перспектива вона є. Ось, хоч і дорога до цієї, цього результату була не досить легкою, але все рівно вам вдається отримати максимальну вигоду, максимальний результат. Тут все досить класно. Досить класно результат. Що ще? Тут велика сума грошей може поступити. Так, знову тут фінансова тема, і тут у нас робота, робочі зустрічі, велика кількість роботи, настільки ви загружені можете бути, ось, що це, ну як, це завантаження, так, що це вам буде, ну як, заважати робити якісь інші справи, хоча це досить серйозно буде відображатися на вашому доході. Тобто багато роботи, багато грошей, так і отаке йде. Що ще? Так, тут ви щось дізнаєтесь.
Угу. Ага, а ось і не досить легка е, так, така, такий шлях у людини, яка поруч з вами. Я бачу, ви її кохаєте, але або його, його тут хтось є. Можливо, хтось менший за вас і знаходиться під вашою опікою. І я бачу, що щось, щось таке, якесь непорозуміння, яке вам, ну, важко одразу, щоб, щоб привести до якогось ладу. Так, і як це буде впродовж трьох днів? Ну, знову, тут іде все-таки хороший, хороша відповідь на те, що все-таки це тільки три дні. Ось, і впродовж трьох днів дуже просто буває, так? Ну, як просто? Не, не дуже просто, але все рівно є можливість, так, є можливість максимально все-таки зробити гладенько, так, будь-яку ситуацію. Ось. А з цих, з кожних трьох днів так складається у нас все-таки наше життя. Ось, тобто ці перші три дні, вони пройдуть дуже чудово. Буває такі питання, які потрібно вирішувати, але все рівно це дає свої результати. Так, що ще? Впродовж трьох днів. Давайте подивимося. Так, якась дама, амбіційна якась дама, і знову, і знову, вона стоїть на своєму. Хтось, якась дама стоїть на своєму. Давайте подивимося, хто вона для вас. Це м- рідна людина, так, або, ну, хороша подруга, тобто ви з нею знаходите спільну мову. Тут така, знаєте, у вас шлях з нею схожий. Ось, амбіції цієї дами, вони приводять до того, що це може бути, бути і ви. Тобто тут показують даму, яка дуже амбіційна, і вона виходить на е, певну таку сходинку, яку закріплює за собою, і результат дійсно стабільний. Тобто ви стабільно через свої такі надбання, через те, що ви робите, хочете, тут ваші досягнення саме, так? Ось, і бажання. Амбіційність – це на, ну, на першому місці, тобто ви сказали, я зроблю, і робите. Ну, ну, можливо, тут щось таке, що ну, дуже складно іншій людині було б виконати, так? А ви це зробили, і дійсно заслужений такий у вас результат. Ви заслуговуєте на повагу інших людей. Бачите, тут дуже багато, якщо бачите. <laughs> Ну, не бачите, я вам покажу. Тут людина виступає перед аудиторією, і вона як визнання своє отримує від інших людей.
Так, а що вищі сили скажуть про сфери вашого життя? Що буде в сфері кохання чоловік-жінка? Давайте подивимося, що там буде творитися. Ой, туз мечів, це треба таке. Ну, не... <laughs> Якісь гойдалки кохання. Ну, дивіться, якщо у вас є кохана людина, ви тут, тут якесь непорозуміння може виникнути. Будь, будьте чемні з собою. Тобто, якщо ви бачите, що назріває якась ссора, краще відвернутися, тому що тут якийсь такий прям, ну, емоційний удар. Ось, якщо все-таки назріла і це трапилося, дайте собі спокій і, ну, час заспокоїтися. Бо якісь такі неприємні розмови може, ну, розділити двох людей. Це не потрібно, якщо ви кохаєте один одного. Не відвертайтеся, але дай, ну, відійдіть в сторону, щоб людина теж могла заспокоїтися. Якщо тут ви бачите, що, ну, дійсно у вас непорозуміння з якимось чоловіком, і він вас, або жінка, так, якщо ви чоловік, і партнер протилежної статі вас, не знаю, тролить, булить, що там ще, якісь не, не, не дуже хороші речі говорить, так, тут такі гострі можуть бути ситуації. Ну, я думаю, що нам тут хочу сказати про м, таку сердечну пустоту, якщо ви це будете приймати чисто на себе. Це не потрібно робити. Ось. Просто карти попереджають про те, що краще все-таки більше кохати себе, більше звертати увагу на себе, якщо такі ситуації виникають, просто подумати про свій спокій. Ось і все. Так, а давайте все-таки сюди ближче до цих стосунків. Ну, бачите, не заганяйте себе в таку яму. Близькі люди, вони вас підтримують, якщо ви дасте, якщо ви повернетеся до них. Так, бачите, як цікаво виходить. Тут серед близьких людей може хтось конкурувати з вами в стосунках. Це не, не, не про рідні людей, а про ваших, наприклад, подруг. Конкуренція якась. Що вам з цим всім робити? Давайте подивимося. Ось що вам скажуть. Боже, дивіться, на, по, попереду, попереду період, коли ви будете просто на висоті. Або знайдеться людина, яка вас покохає всім серцем і зробить для вас так, щоб ви будете щасливі. Це, це не сьогодні, не завтра, можливо, буде. Хоча в когось як, так, ми ж дивимося на три дні. Або виникне така ситуація, коли все оце негативне може перекритися максимально шикарним результатом по вашим, не знаю, доходам або яким, якийсь подарунок. А, можливо, ваша кохана людина, якщо тут кохання, Усвідомить те, що робила неправильно, невірно, і зробить вам величезний подарунок якийсь. Тут просто йде, ну, подарунок від серця. Ви будете задоволені на сто, на двісті процентів. Так. А зараз, хоча зараз не контролюєте ситуацію. Тут вам і кажуть, тепер, коли не контролюєш ситуацію, емоції треба тримати при собі. Тому що вони не, якщо ви відпускаєте емоції під, без, в безконтрольній ситуації, ви наче на, ну як, керуєте автомобілем, який зламався, в якого зламався руль, не знаю, педалі тормозу, не тільки працює газ. Ось, або керуєте конями, які зовсім без оцих, як, поводдя. Ну, коротше, ви, ви зрозуміли. Тобто емоції, будь ласка, просто тримаємо при собі. Я дуже хочу, щоб ми всі так навчилися, хоча це не досить, я не вчитель для вас тут, тому що ми всі люди і емоції іноді дуже важко стримати. Тому тут просто вам говорять, як треба, а ми робимо, як, як можемо. Так, давайте продовжимо. І подивимося ще одну сферу. То ми в основному дивилися, так, в загальному, а тепер будемо по сферах. Давайте подивимося сферу вашої реалізації. Чи вірно ви йдете зараз дорогою вашої мети, наприклад, ну, що ви там забажали, і чи вірно ви все зараз робите, чи потрібно якось звернути на інший, на іншу дорогу, так, і щось якось по-іншому зробити. До речі, цей розклад треба ще окремо зробити такий. Так, давайте дивитися. Чи вірно зараз йдете тою дорогою, якою треба... Давайте так, подумайте про вашу ціль, що ви хотіли досягти. А, і давайте, чи вірно взагалі ви йдете зараз? Двійка. Вам треба якусь зустріч зробити, так? Ну, в принципі, начебто вірна дорога. Давайте. Так, вірна дорога. А, поговорити з якоюсь людиною для того, щоб максимально був результат класний. Тут людина, яка знається, тут якийсь спеціаліст в цій темі. Або якийсь помічник саме в темі, вашій, вашій темі. Тут якась така тема дуже потрібна вам. Буде височенний результат. Якась порада повинна бути. По десяточці, десятка в нас бубнова, вона говорить про максимальний такий результат, максимальний. Це прям як виграш. Але тут, знаєте, якісь проценти де цього, цій людині. А ну, давайте подивимося, чи вірно ви йдете дорогою. Ага, хтось хоче вас загнати в яму. А ну, давайте подивимося на цього ще раз. Так.
Хто це такий? Ну, дивіться. О, Боже. Так, оце треба тримати емоції в руках, сама кажу. І ви бачите, мені накладається на цього спеціаліста, що це якийсь обманщик. А, так, тоді обережно. І я коли сказала, що треба буде процентом ділитися, будьте обережні, тому що тут хтось вас обманює. Ці, ця, цей максимальний результат, він належить тільки вам. Тільки вам. І тому треба забирати оцю, цей максимум собі. Давайте так, крок, який потрібно зробити. Якась така двойственна ситуація. Ага. Ну, бачите, показую діло, ділове е, таке співробітництво, ділова зустріч. Вам треба комусь позвонити, написати. І тут щось нове таке треба зробити. Треба дійти до того, хто вирішує, до того, хто приймає рішення. Ну, наприклад, найбільший начальник, так, найбільший керівник. Забрати максимальний результат, він ваш. Тут є якийсь посередник, бачите, який хоче вас... І так, дивіться, треба зустрітися, але зустрітися не з цим клерком, не з секретарем, як кажуть, так, а з керівником. Якщо це справа, наприклад, роботи, грошей, і ще якісь там ситуації з документами, школами, лікарями, так. А якщо це сфера кохання, то тут є якийсь дивний такий під, ну, підступний, підступний такий чудик, який хоче, ну, все-таки заважає вам. Все-таки заважає вам. А що ж робити з цим, хто просто перестрі... перестріває вас? А, так.
У вас буде розмова як з одним, так і з другим. Вам треба, наприклад, якщо ви ділова якась така розмова, діловий, ну, діловий телефонний дзвінок, ви просите все-таки з'єднати вас з начальником і не говорите нічого цій людині, яка менша за статусом. Розумієте? Ось так. Тому що тут начебто продовжити далі, вам треба йти далі. Не зупиняйтеся на тому, хто не приймає рішення. О, і це буде супер. Це для вас, до речі, дуже класний досвід в чомусь. Ну, ситуація така, не, не, не легка, я бачу, так? Розгубленість якась, бачите, ваша. Так, активна ваша позиція і вперед. Подумайте, сядьте, що, що краще буде в цій, в цій справі, куди, куди йти далі. Але тут треба дійти до керівника. Ваша активність, вона зіграє величезну роль тут, в цій ситуації. Ось так. І так, давайте наостанок ми подивимося все-таки поради від вищих сил. Ну, мені все-таки показують досить емоційну людину таку, так? Або в цій ситуації, яка для вас дуже важлива, вам дуже важко з цими емоціями керувати. Так, ну тоді що тоді? А бачите, а поруч з вами знаходиться та людина, яка ці емоції, ну, дійсно тримає при собі і досить, досить жорстка така, знаєте. Треба буде говорити. Тут ідуть переговори, ділові переговори <laughs> з людьми, можливо, не один, не один якийсь напрям, так? Ні, ну напрям, я так розумію, це ваша якась мета, ваша ціль. Ось, просто розмова може повести якось так не туди. Угу. Досить різні люди. Тримайтеся за те, що важливе для вас. Тримайтеся за це, поки ви не керуєте ситуацією, і тоді допомога буде, дивіться, від того, хто займає найвищу, найвищу ну, цю сходинку.
І ви зможете домовитися. Ви зможете домовитися з досить жорсткою людиною навіть так, і вирівняти цю ситуацію. Отримати перший документ, або перші там гроші, або перший якийсь знак того, що далі буде простіше. Ось так. Все, дівчатка мої, хлопці, дуже дякую вам за те, що були, були зі мною. Дякую за вашу присутність, за вашу енергетику, за лайки і прекрасні коментарі, які ви пишете для мене. Дякую за фінансову підтримку. Нехай в ваших життях складається все набагато краще, ніж ви можете навіть уявити. До побачення. Па-па.